І так, де ми хоч знаходимося? Що за населений пункт? сто п'ятий. Добрий вечір.
А що то ви тут?
Скажіть, будь ласка, що ви тут робите? Товариш поліцейський. Осторожно, ручник зажміть. А що ви тут робите? А де ми знаходимося? Ви, ви хоча б знаєте, де ми знаходимося?
Працюємо. Ми знаходимося в Концово.
В Концово?
Так.
А що ви тут робите в Концово?
В глаза не світіть, будь ласка.
Конечно, конечно. А що ви, а що ви тут робите?
Ми працюємо тут.
Контрабандні грузи супроводжуєте?
Добрий вечір, представтесь, будь ласка.
Добрий вечір. На підставі. Ви хто?
<laughs> Я інспектор патрульної поліції рядовий Борисова.
Добре, гарно.
Будь ласка.
Інспектор патрульної поліції рядовий Фулей.
А що ви?
Рядовий?
ж-
Фулей.
Фулей. Ваше посвідчення, будь ласка.
З задоволенням.
Будь ласка.
Але потім буде ваша черга представитися. Тому що
Ви не нервничайте, ви вже приїхали.
я?
Да.
Я не нервничаю.
Ми всю дорогу з самого ЧОПа наблюдали, як ви стояли е,
Ви не нервничайте. Їздите, контрабандні грузи супроводжуєте, да?
Не провоцируйте.
у темному місті, в темному місті, без проблискових маячків, тронувся бус заправочки, ви за ним красиво супроводили його прямо сюди.
Ну чого не провоцирують? Да? Маячки. Да.
Все є чітко
Угу.
Ну.
заснято, красиво.
Да, і в чому проблема?
Добрий вечір.
А що ви тут робите?
А?
Ну.
Ми працюємо. А ви тут що робите?
Яким чином? А ми теж працюємо.
Яким чином? Контрабанду провожаєте?
Ми виявляємо, а не
А,
Виявляємо?
провожаємо.
виявляєте.
М-м, інтересно.
Ага.
Як? Контрабанда там два буса стоїть.
А чого ви, а чого ви від моста поїхали
Тише, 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 вы
Контрабанда там два буса.
за, за жовтим бусом, будь ласка, скажіть?
по, вы по очереди говорите.
Е, е, ну, розмовляйте, будь ласка, державною мовою, ви
Кон...
З задоволенням.
держслужбовець.
Смо- е,
Ой,
Е, дивіться.
Чекайте, мої...
а у вас що, посвідчення нема?
У мене є посвідчення, але мені дуже неудобно з бронежилету його знімати.
Ну ладно, допустим, пані Борисов, ми вам повіримо, що ви
Ну, але ви вийміть все.
Ви добре, дуже дякую, тому що зараз роздягатися, знімати бронежилет.
поліцейський, да. Ну, не самый, не самый плохой выход.
А може ви сьогодні не працюєте?
Більше,
Ні, ну я би хотів побачити, можна?
Ладно, хорошо.
Ви мені допоможете зняти бронежилет?
Конечно, що?
Ну, добре.
Давай.
Ваня, это уже...
Я роздіваю поліцейського, знімай.
Вам нравится?
Ну, я ще не роздивився самого поліцейського. Щоб бо бронежилет всі форми сказав.
Все, все, вот, вот этого делать не надо.
Ой, вибачте. Вибачте, будь ласка. Ну, ну бронежилет, бронежилет сховає, ховає всі форми, правда, дівчинка?
Сейчас сексуальное домогательство тобі сейчас пришьют и буде все это.
Службова необхідність.
Сексуальное домогательство?
Нет, бронежилет точно.
Ну, правильно.
Ні, ну ж- життя в перше, в першу чергу, правильно?
Да.
Обов'язково.
Ой.
Я вам навіть можу допомогти застігнути обратно.
Дякую. Зараз допоможете.
Е, Просто дуже, е, дуже це
Що ж, що ж.
Ні, просто ви за бусом сразу пустилися і
інтересно.
Тихо, тихо, тихо.
його привели сюди.
Так, у нас е, була підозра, що бус перевозить незаконні грузи, а мо- може і контрабанду.
І?
І як ви їх розвіяли?
А яким чином?
І як ви пересвідчили, що це так чи не так?
А тепер допомагайте.
Так, роздівати чи одягати?
Тепер одягайте.
Так, чекайте. Ну, по швам має бути.
Так.
Чи вище чуть-чуть? Ви...
По швах. Давайте.
Так. Сюди раз.
Теперь здесь.
Ну, ще не приходилося одягати поліцейського. Чекайте, то не то в цю сторону чи не в цю?
Цю і, і сюди.
Ага. Опа, раз.
Переконалися?
Діана Валеріївна, прекрасно,
Добре?
Все, дякуємо.
поліцейський, добре. Ну, і так давайте повернемося. Ну і що далі з цією контрабандою?
М, Якщо було.
Якоби.
Що?
Ну, давайте. Про...
А у вас є зауваження?
Ні, ну.
Конечно, у нас є підозра.
Чому? Підозра в чому?
В корупційних діях.
Наших?
Да.
Ну не наших же ж.
Ви справді це?
Ну ви, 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 сто- ви стояли з порушенням.
Да.
Ми стояли з
Да.
Да.
порушенням?
Е...
Точніше, ви стояли на старому, е, знаєте, е, є така е,
В ментовському місті.
Ай, <laughs> ну, извините.
поговорка: хорошо забитое старое, новое, правильно? Тобто ви стояли на новому місці, але це старе місце гаїшників, де вони зустрічали контрабанду.
Да.
Угу.
Я думаю, ви в курсі, це для вас.
Да.
А, і так, вони там стояли, зустрічали контрабанду, а потім.
Е, ну, якщо підходила ситуація, брали там гроші, а якщо ні, вони їх могли провожати аж до Барвінка.
І ви нас підозрюєте, що ми робимо те ж саме.
Чого ви не поїхали до Барвінка? Да. Я ж не жартую.
У нас зовсім інші цели.
А скажіть, а чого ви порушували, стояли у, у,
Ні, ну ви дивіться.
В темному місті.
Машина виїхала із пункту пропуска.
чекай, у темному місці?
Як вам мож- можуть бути підозри, е, якщо вона з пункту пропуска виїхала? Тобто,
Тобто ви хочете сказати, що нас митниця пропускає контрабанду?
Я никому не доверяю. И вам в том числе.
а чого ж ви тоді питаєте?
<laughs> А нам то...
Ви хочете сказати, що ми хотіли якісь корупційні дії, а чому ми вам маємо довіряти, якщо ви нікому
І так, хорошо, добре.
А я вам не говорю, что вы мне доверяете.
не довіряєте?
Добре, хорошо. І що далі з тим мікроавтобусом?
В глаза не светите, пожалуйста.
Да, конечно, конечно.
Якщо були б підстави перевірити, ми б перевірили. Якщо б,
А ви спокійно його додому провели, ви...
Тобто ви доїхали аж до сюди з ним, от всю дорогу ви за ним їхали, і підстав не виявилось, да?
на жаль.
Тобто контрабанда по дорозі не випала.
А які мали бути? Тобто з нього контрабанда мала бути випадати на дорозі, що ли? Я не розумію.
Ну, і е, я думаю, що ви читали закон України про національну поліцію.
А от по...
Конечно, читав.
дальше. Я, не...
Ну, і...
я... Пару статей тільки.
У нас є, у нас є законні підстави зупиняти транспортні засоби. Їх, на жаль, тільки дев'ять.
Угу.
Якщо водій нічого не порушив, ми не можемо його зупинити, на жаль.
Так, звичайно.
Так.
Ну, а дивіться, ви поїхали сюди, ви відбились від маршрута. Ви хотіли виявити, е, чи контрабанда, чи ні.
І нічого страшного, службова необхідність, так.
Е, але він, коротше, став під своїм будинком і пішов додому. Та як ви виявили контрабанду чи не виявили?
А що ви нам пропонуєте?
Ні, ну ви ж поїхали спі- за- за- для того, щоб виявити.
Я же вам пояснила. Якщо були б підстави, ми
Тобто що він?
Чекай, я...
б перевірили документи, перевірили б груз, зробили б поверхневий огляд.
Значить, перше, е, ви стояли з порушенням, стояли у темному місті, неосвітленому місті.
В неосвітленому місці.
Раз.
Правильно?
Ви стояли на трасі без сві... е... маячків. Два.
Проблискове.
В глаза не светите, пожалуйста.
Да.
Дуже неприємно.
Не спорю.
Як тільки тронувся бус, красивенько, потихонечку за ним.
А как вы предлагаете нам работать?
А вам не работать надо, вам надо служить. Дві великі різниці.
Вы к словам придираетесь.
Не придирався, тому що ми знаємо, як ДАІ работало, як служив. Повірте нам.
Це прекрасно знаємо. І так.
Ну, то есть, э,
Добре.
І так, що от, от, є, є, я, чекайте, і що, ну, тобто в вашому розумінні, що мав зробити водій мікроавтобуса, от этого, щоб ви запідозрили і мали підставу для його, для зупинки, перевірки на контрабанду?
Я пропоную вам, е, наприклад, порушити правила дорожнього руху.
Яким чином?
Ви не знаєте, як водії порушити правила дорожнього руху?
Ні, ну він що, ідіот, по-вашому, що ли? Везе контрабас і нарушать, ну, как-то ідіотськи.
Ні, ну це не професійно
Всяке може бути.
Ну,
їхати, відбиватися від маршруту е, на службовому авто, ч- е, задля того, якщо б він поїхав ще, коротше, полями кудись, ви б по полям за ним їхали, куди він де стане?
Ми, якщо ви по полях, це інша справа.
Ні, ну це е, глупо взагалі звучить, розумієте? Поїхали за ним для того, щоб виявити, везе він.
Може, у вас є пропозиції, як нам працювати? Я вас послухаю.
Ні, а ви взагалі маєте виявляти контрабанду?
Маємо.
яким чином?
Е, Це в як- як- яким чином, так?
<laughs>
Да. Тобто,
Ну, от,
Я,
яким, де прописано це в законі України про поліцію?
ну от яким чином?
я, я, я вже е, на- третій раз повторююсь, яким чином я вам пояснила.
Ну.
Стаття двадцять третя Закону України про Нацполіцію. Наші повноваження. Ми виявляємо та припиняємо правопорушення. Контрабанда – це є правопорушення, так? Не згідні зі мною?
Є служба, е, є внутрішня служба безпеки, яка контролює е, таможенні служби, щоб е, контрабанда не йшла через кордон. Е, Поліція, яка до цього відношення має, поки я не розумію.
Хм.
Ну, поясніть мені, будь ласка. Дивіться, порушення происходять на будівництві. Чого ви не прийдете на будівництво і не скажете, що е, техніка безпеки е, не, не соблюдається, і, будь ласка, соблюдайте, бо це є порушення. За це є
Дякую за гарну